По місту Берегово вчасно стартувала робота 14 виборчих дільниць. Загалом процес триває спокійно, без порушень. 18 тисяч 956 осіб – саме така загальна кількість виборців по місту.
Загальна кількість виборців 1666, проголосувало 34 чоловіки. Поки що ніхто не вернувся, один заплутався своїм <clears throat> пропискою, але вияснили, ви бачили, напевно. Він просто не на ту вулицю попав. А так все спокійно.
Я уже знал, на кого и пару секунд. Один голос и тот же голос, по-моему. Так что, наверное, что-то будет.
Так я ожидаю от этого выбора так, всего хорошего, всего лучшего, чтобы лучше было на Украине, чтобы не было этого кризиса.
У Берегівському будинку культури зранку особливої активності не було. За перші 2 години роботи проголосувало трохи менше сотні виборців.
На 10 годину у нас проголосувало 82 виборці. Наплив буде більше до обіда і після обіда. Під вечір знову буде. ДВК працює в штатному режимі, просто що дуже мало членів комісії і важко буде працювати, бо ще треба на голосування на дому, і тоді проблемно буде з цим.
У Берегові переважно угорськомовне населення. Однак люди переконують, усі вони об'єднані прагненням до кращого життя.
Хотела бы, чтобы стало лучше нам жить, пенсионерам, чтобы была повышенная немножечко, хотя бы не немножко, пенсия, и чтобы мы жили дружно.
Но я уже давно определилась, кто будет, за кого я буду голосовать. Чтобы не было войны, поднять пенсии, зарплаты, и чтобы все хорошо жили.
Так хотел, чтобы для детей и для внуков была лучшая жизнь. Очень хочу, чтобы так было, чтобы если голосую, тогда так было, как за кого я голосую, тот выигрывал.
Попри досить спокійний процес голосування, все ж виник інцидент. Член комісії одного з кандидатів не з'явився. Також зафіксована відсутність виборців у списках. У селі Яноші, що неподалік райцентру, на дільниці округу 73 процес голосування досить спокійний. Усього виборців понад 2000. Втім, голосують неохоче і до обіду свій голос віддали заледве 20-та частина.
На даний момент у нас усе було спокійно. Приходили виборці, голосували, всі задоволені, нема ніяких проблем.
Всі дільниці працюють, порушень ніяких не встановлено. З місць наші члени комісії спостерігачі доповідають нам про стан, який твориться у ДВК, і кількість виборців, які приходять на голосування. Я думаю, що зараз так починають набирати темпи голосування, десь після обіду кількість голосуючих збільшиться.
Загалом у Берегівському районі 48 дільниць, які працюють у звичному режимі.